Вітаю всіх! Як енергії відлюдника будуть впливати на нас дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? У кожної людини є своя зірка, свій шлях розвитку і пізнання, свої уроки і призначення, свій досвід. Це день виконання боргу і призначення, повсякденних справ, служіння, роботи, аналізу і детальності. Я б сказала, що це день для пошуку самого себе. На роботі і у бізнесі все без змін. Допоможе планування і увага до дрібниць. У особистих стосунках сьогодні може бути кожен сам по собі. Спілкування буде у рамках спільних інтересів, деяка закритість від один від одного і небажання поступатися партнеру. Загальна характеристика дня. Сьогодні варто діяти у своїх інтересах, при цьому все повинно бути прораховано і виважено до самих дрібниць. Терпіння і стриманість допоможуть вам розібратися з нагальними питаннями. Порада. Зберігайте мовчання. Зараз не час для активних дій. Також сьогодні не варто чекати підтримку від родини. Можливо, вам потрібно приділити увагу своєму здоров'ю або своєму харчуванню, або просто відпочити. Не поспішайте з прийняттям рішень. Було б добре зайнятися самоосвітою і духовними практиками. Не наполягайте на своїй правоті, краще дослухайтеся до поради від інших. Не прикладайте відповідальність і не звинувачуйте інших, адже те, що відбувається в нашому житті, завжди породили ми самі. А я бажаю всім миру, відчувати свою цінність і гарного дня!